Доброго дня! Вітаю всіх, хто готується до національного мультипредметного тесту. Наше заняття номер 3. Правопис префіксів. Що таке префікс, я впевнена, знаєте ви абсолютно всі. Ну, все ж таки треба нагадати, це частина слова, тобто морфема, яка стоїть перед коренем. Роль префікса полягає в зміні значення слова або лексичного, зараз ви бачите приклади ліворуч, прикордонний, закордонний, відчинити, зачинити. Погодьтеся, що це слова, які позначають різні ознаки, різні дії, навіть протилежні, я б сказала, за значенням. Або граматичне значення – молотити, намолотити, хотів, перехотів. Тут ми бачимо, що лексичне значення слова залишається, але змінюється його вид, тобто граматичне значення, граматична категорія. Недоконаний молотити і доконаний намолотити. Але префікси не просто можуть змінити лексичне значення слова, а навіть допомогти людині, яка використовує той чи інший префікс, створити абсолютно нове слово, тобто неологізм. І зараз ви бачите приклади ролі префіксів у створенні авторських неологізмів. Нагадаю вам, і тут ми трошки торкнемося лексикології, що є слова у нас загальновживані, є слова застарілі, це архаїзми та історизми, і є слова, які відносно нещодавно увійшли до нашої лексики, і, відповідно, ми їх називаємо новими словами або неологізмом. Так, поступово вони стають загальновживаними, а потім можуть навіть стати і застарілими, бо змінюється час, змінюються якісь явища зникають, з'являються нові. Але є слова, які придумані конкретною людиною, введені в конкретний текст, найчастіше, безумовно, цим оперують письменники. І праворуч ви зараз бачите приклади: підсмуток очей або розкрилився птах. Але особливу увагу сьогодні хочу приділити поезії Ліни Василівни Костенко «От кам'яніти статуї античні». Раджу вам Натиснути на паузу, прочитати її уважно не тільки заради того, щоб зараз знайти слова, в яких взагалі використані префікси, а зрозуміти основну думку цієї поезії. Ну, ще раз кажу, натисніть, будь ласка, на паузу і спробуйте в даному вірші знайти слова, в яких є префікси. Так, не всі ці слова є авторськими неологізмами. Тобто більшість цих слів загально вживані: навис, виходить, залишиться, розв'язка і інші. Але я хочу привернути вашу увагу, кам'янітий або каменіти, що буває рідше, це загально вживане слово. І ви бачите зараз лексичне значення, тобто тлумачення цього слова як в прямому значенні, так і в переносному. Але авторка додає префікс «од». Сам по собі префікс «од» звичайний, але коли вона приєднує його до дієслова «кам'яніти», виходить слово вже з протилежним значенням, тобто лексичне значення змінюється. Так що ось вам приклад використання префікса у створенні неологізму. І ще одне слово, воно у нас розташовано в останньому рядку: «Прибудьте нам вовіки незнищенні». Слово «прибудьте», чому я його називаю неологізмом в даному випадку, який придуманий поетесою? Тому що зазвичай прибувати кудись – це префікс «при». Ну і ми про це зараз будемо говорити. Але от «пребудьте» тут в контексті «будьте завжди», «будьте вічно». Ну, а тепер вже безпосередньо, які ж префікси нас цікавлять. Ось ці три групи перед вами, а тепер про кожну з цих груп ми будемо говорити окремо, повторювати. Перше – це з і с. Перед вами приклади слів: зрозуміти, зчеплений, змирившись, з'єднання, зістаритися. Але стерти, скупка, схопивши, сфабрикований, з-під лоба. Відразу звертаю вашу увагу в дужках на слова скнара, здоровань і подібні. Тобто, якщо ви бачите, що слово починається із букви С або З, це ще не означає, що це префікс, да? Що тут треба застосовувати дане правило, про яке зараз ми будемо говорити. Значить, всі ви ще з молодших класів, я так думаю, знаєте про фразу «кафе птах». Так, саме перед п'ятьма буквами, які позначають приголосні К, Ф, П, Т і Х, при написанні ми пишемо префікс «С». Не перед всіма глухими. Наприклад, перед зчеплене або зшити, Ш і Ч – це глухі, але ми пишемо з. От конкретно 5 букв К, П, Т, Ф, Х. Ми пишемо С. Перед всіма іншими префікс з. Для тих, у кого з'явилося зараз запитання, чому в слові «зістаритися» я виділила префікс «зі», а не «з», правило милозвучності, про яке теж ми будемо говорити в наступних уроках, повторювати. Тут просто той же самий префікс «з» і з'являється для милозвучності, для того, щоб було легше вимовити слово, тому що три приголосних поспіль, ну, погодьтеся, це важко, зстаритися. Так ми не говоримо. Якщо говорити про те, де ж можуть бути застосовані дані правила і наступні, про які зараз скажемо, ось вам приклад тестового завдання, яке я взяла із тренажеру з підготовки до ЗНО. Ну і можете натиснути на паузу і, вже не чекаючи повтору інших префіксів правопису, спробувати виконати це завдання, знайти правильну відповідь. А ми рухаємося далі. Префікс «пре». Тут два моменти. Ліворуч ви бачите декілька слів. Це запозичення зі старослов'янської мови, так само, як у нас було в попередньому уроці, там, де ми повторювали подвоєння, теж були запозичення з старослов'янської мови, так і тут преосвященний, преподобний, престол, презирство, превелебний. Тут ви повинні просто запам'ятати, що дані слова пишуться з префіксом «пре». Єдине, що от у нас ще в слові «преосвящений» там є два префікси, окремо «пре», окремо префікс «у». Таке теж буває. І праворуч, значить, інше правило, ці зображення, які тут є, я спеціально їх, значить, сюди додала, ви усюди бачите слово «дуже». Так, ми можемо просто сказати «дуже гарно», «дуже солодко», «дуже поганий». А можемо два цих слова замінити, ну, в кожному зі словосполучень замінити одним словом, але замість «дуже» використати префікс «пре». Препоганий, пресолодкий, прегарно і подібне.
Далі третій – це префікс «при», коли ми говоримо про наближення. Наближення в плані, коли ви наближаєтеся кудись, прийти, приїхати, прибути, або це наближення до якоїсь території. Прибережний – біля берега, приміський – біля міста, прикордонний – при кордоні. Коли ви приєднуєте щось до чогось, приклеюєте, пришиваєте, приліплюєте і подібні, тобто щось з'єднуєте, так? І третє – це коли у вас слово вказує на неповноту дії або неповноту ознаки. Теж ви бачите приклади. Я хочу звернути вашу увагу на слова, перше і останнє в цій колонці. Бачите, тут виділено суфікс «л». Не плутайте лексичне значення слів. Престарий ми пишемо «е», тому що це дуже старий. А пристарілий, навпаки, це іще не зовсім стара людина, це неповнота ознаки, тому пишемо «при», ну і «л» тут вам підкаже. Аналогічна ситуація: прегіркий – це дуже гіркий, а пригірклий – не зовсім. Тому, відповідно, теж розрізняйте значення цих слів і будьте уважні, якщо у вас вони будуть раптом на екзамені. І ще один префікс «прі». Ну, теж ви знаєте, що тільки в трьох словах ми його пишемо. Прізвище, прірва і прізвисько. Якщо, наприклад, у вас буде слово пріоритет, пріори і інше, то от в перших двох ви тут застосовуєте правило дев'ятки, тобто написання букви «и» і в іншомовних словах. І остання група – це префікси, які складаються, як ви бачите, не з однієї букви, а з декількох. І тут що головне, що ці префікси закінчуються на букву, яка позначає приголосний. Так ось, коли у вас префікс, який складається з кількох букв, двох і більше, закінчується не на голосний, а закінчується на приголосний, то цей приголосний завжди дзвінкий. І, відповідно, ви пишете таку букву. Тобто роз, ані роз, без, ані без, між, ані між, від, ані від. І ще раз, коли з і с одна буква, тоді ви застосовуєте правило кафе-птах, І, відповідно, всі інші ви пишете там просто з. А от коли у вас декілька букв роз, без, через, то завжди буква з йде в кінці. Ну і приклади теж перед вами. Даний слайд – це для охочих, для тих, хто цікавиться мовою, то ви можете спробувати додати, от вибрати якийсь префікс, так, щоб його можна було додати до кожного з даних чотирьох слів, і таким чином подивитися, чи вийде у вас ваш власний авторський неологізм і в який контекст ви могли б його вставити. Ну, це для охочих. А наступні два завдання вже пропонуються вам як закріплення даного матеріалу. Ось тут завдання, воно взято з демонстраційного тесту за 2021 рік. Натискаєте на паузу, вибираєте правильну відповідь, і ми зараз з вами перевіримо. Правильна відповідь – це А. Прибуток, приварений, присвоєння. В Б у нас прізвисько пишеться з буквою І, у В преславний з буквою Е, і в Г превелепний із буквою Е. Наступне завдання, от зараз ви його побачите, завдання з кількома правильними відповідями. Справа в тому, що було зазначено, що цього року будуть введені і завдання з кількома правильними відповідями. Колись таке було, ще коли тільки-но запроваджувалося зовнішнє незалежне оцінювання. Тому, безумовно, у нас ще немає демонстраційного тесту, національного мультипредметного тесту. Він буде, як зазначено, скоріш за все, ближче до квітня представлений. Але я вже спробувала скласти ось, ну, не знаю, чи таке, ну, схоже завдання. І, знов-таки, ви можете зараз натиснути на паузу і подивитися, в яких рядках. Я спеціально не називаю, скільки таких рядків, їх може бути 2, їх може бути 4, де є помилка в одному зі слів рядка. І зараз ми перевіримо. Це, як ви бачите, рядки Б, В і Е. Розпещений, пристарілий і безхатько. Ось в цих словах припустилися помилки, інші написані правильно.
Ну і в кінці нашої зустрічі покликання, яке я залишу в описі під відео, це покликання на сайт ЗНО освіта UA, конкретно на завдання, де перевіряється саме орфограма написання префіксів. Дякую всім за увагу. Чекаю на ваші запитання в коментарях, якщо такі будуть. До наступної зустрічі!